Рахунки на електроенергію у Великій Британії, починаючи з жовтня, зростуть на вісімдесят відсотків. Про це заявив регулятор Ofgem, назвавши це кризою, яка вплине на домогосподарства. Ofgem зажадав від уряду негайних заходів. Він попередив, що середній рахунок зросте майже до чотирьох тисяч двохсот доларів на рік, а в січні можливо повторне підвищення.
And we know that at the height of winter in January, we expect another thousand pounds to go on the average U K energy bill.
Ми очікуємо, що в розпал зими у січні середній рахунок за електроенергію підвищиться ще на тисячу фунтів.
It has exploded our welfare safety net, to be honest.
Це вибух для нашої системи соцзахисту. Щиро кажучи, сім'ї просто не можуть дозволити собі нічого такого.
Uh, uh, families just cannot afford anything close to this.
Це стихійне лихо.
It's a disaster.
Зараз у кількох країнах Європи витрати на електрику рекордно високі. Це спричинило так звану паливну бідність мільйонів людей. На ціни вплинули санкції щодо Росії за війну в Україні та пандемія.
I mean, in the summer when it went up, it wasn't too bad because we don't use a lot of gas or electric in the summer.
Улітку, коли ціни піднялися, було не так уже й погано, бо ми не використовуємо багато газу чи електроенергії.
So we sort of like, like we get by that one, but the next one in the winter when that comes in, I think it's gonna shock a lot of people, unfortunately.
Я подумав, що ми впораємося, але взимку це, напевно, приголомшить багатьох людей. Це страшно.
It's scary.
Probably once it starts getting cooler, then we probably have to worry about how we're going to pay the bills.
Коли похолоднішає, нам, імовірно, доведеться турбуватися про те, як оплачувати рахунки. Ми пенсіонери, тож нам є чого непокоїтися.
I mean, we're just on pension, so.
Маємо перекривати газ, коли це необхідно, вимикати світло. Треба просто змінити уклад життя. Це єдиний спосіб вижити.
У Великій Британії припинила діяльність уже майже тридцять роздрібних продавців енергії. Інфляція в країні досягла сорокарічного максимуму, а Банк Англії попереджає про затяжну рецесію.